Спеції – це душа кожної страви, і я пропоную зробити їх зберігання ще зручнішим та стильнішим. Презентую наші спецовниці, доступні у трьох варіантах. Для тих, хто любить порядок на кухні, у мене є сюрприз. Якщо ви придбаєте спеції у нашого партнера магазину спецій Вімі, ви отримаєте додатково набір стікерів для підпису кожної баночки. Ви можете обрати ці спеції в м'якому пакуванні і в меншому об'ємі і їх використати у нашій спецовниці. На кожну баночку нашу вам дівчата покладуть і продублюють стікери згідно того, яку спецію ви замовили. Якщо ви скажете, що ви від магазину «Салата», ви будете мати додатковий набір стікерів, щоб кожна ваша спеція була підписана і ви знали, де що знаходиться. Ідеальний порядок на кухні ще ніколи не був таким простим.